Існує думка, що життя у Канаді краще починати з маленького міста. Я вважаю, що краще починати з великого. Давайте подивимося на плюси і мінуси обох варіантів, і ви зробите свій висновок самі. У маленькому містечку дуже часто вартість проживання буде набагато менше, і багато людей вважають, що там трошки буде безпечніше, бо менше бездомних людей, менше криміналу. Але у маленькому містечку також і менше роботи, менше шансів працевлаштуватися. Більшість магазинів працюють до шести або до восьмої години вечора. Тобто, якщо ви закінчили роботу, ви приходите і ви вже не можете нікуди потрапити. І що вже казати про ресторани? Я це кажу з власного досвіду, бо я працювала у багатьох маленьких містах. Я їздила у відрядження медичні і там бачила, що робити там зовсім нема чого. Там немає ніяких ресторанів, концертів, ніяких таких особливо а, свят. Але є багато природи. Якщо ви така людина, якій подобається проводити багато часу у ем, лісі, на, у горах, е, чи на полюванні, рибалка, отаке все. Або, як тут називають, хайкати, тобто ходити по лісах, по тропках і просто дивитися на дуже-дуже красиву Канаду, то вам, мабуть, це дуже сподобається, бо там дійсно дуже багато прекрасної природи і тихо, спокійно, а, нема того шуму великого міста і нема того ритму життя. Але є дуже багато і недоліків, тому що, наприклад, лікарів в таких місцях часто не вистачає. Якщо у вас є а, літні люди в родині або діти, які потребують медичного догляду а, або мають спостерігатися у спеціалістів, то то буде трошки важче. Звичайно, у, у маленькому місті вам обов'язково треба буде машина, бо переміщатися навіть за продуктами або поїхати у більший центр за якимись меблями або до якогось спеціаліста чи нотаріуса, будь-які справи, які вам треба буде зробити, вам треба буде потрапити до більшого міста, і вам треба буде транспорт. Тому в, то, в тому плані тут це трошки важче. Але якщо ви людина, яка любить а, тихе проживання, ви можете працювати на відстані, то це може бути дійсно ідеальний варіант. Особливо, якщо у вас дуже гарне здоров'я і ви полюбляєте природу.
Якщо ви працюєте у сферах, які вимагають пошук клієнтів або сферу обслуговування, то, то, мабуть, вам більше підійде велике місто. Я починала у великому місті і можу сказати, що це такий прикольний варіант, бо я з великого міста в Україні, і мені не було так... Ну, у мене був культурний шок, але він був трошки з інших параметрів. Мені було якось легше з великого міста переїхати у велике місто тут. І чому тут трошки легше, це те, що дуже багато таких же іммігрантів, як і я, серед них багато також українців. Тобто є з ким поєднатися, є з ким подружитися. Більше варіантів для того, де піти на курси англійської мови, де піти на курси підготовки до інтерв'ю, є якісь навчальні заклади, є курси, коледжі, університети. Те, що в маленьких містах не буває, у вас не буде вибору. Навіть не у кожному маленькому місті буде той лінк. Лінк – то такі але, е, мовні курси для іммігрантів, новоприбулих, які державою забезпечуються, тобто безкоштовні. І у великих містах завжди є більше варіантів, де працевлаштуватися. Це можна піти і на прибирання, можна піти і на кав'ярні, можна піти у магазинчики, можна піти на якесь будівництво хлопцям, або якісь там мануфактура, ману... якісь заводи. Тут є все, що завгодно. Особливо в таких містах, як Торонто. Коли я сюди приїхала, моя племінниця мені сказала: Юля, у Торонто все, що ти тільки можеш собі уявити, тут є все. Бо тут дійсно є кожна культура, яка є у світі, вона тут е, якось представлена. Тому тут можна знайти усі сервіси, які тільки можна забажати, усю кухню, яку ви тільки забажаєте, все, що завгодно. Тобто це така, це такий хаб е, світовий, де дійсно немає ніяких лімітів. І в такому місці, з одного боку, може бути трошки самотньо, бо воно дуже велике, і ти якби загублюєшся у ньому. Але з іншого боку, у тебе набагато більше е- шансів перетнутися з кимось і з кимось іще. У великих містах також є дуже багато лікарень, дуже багато клінік, є доступ до медичних сервісів, до світових спеціалістів. Для когось це може бути дуже важливо. І, звичайно, доступ до гарних школ, гарних університетів, до можливості просто зробити нову спеціальність. Якщо ви розглядаєте такий варіант, як перевчитися, отримати тут нову освіту, нову професію, що насправді є дуже непоганою ідеєю, То у великому місті починати якраз, якраз саме те. <laughs> А, ще чому мені подобається велике місто, те, що є а, публічний транспорт, тобто є автобуси, є метро, і можна перші роки, місяці якось пережити без машини. Звичайно, якщо родина велика, то машина треба буде швидше, можливо, щоб там і покупки, і всі утягнути, бо тут все продається такими розмірами просто нереальними, що там, якщо картопля, то п'ять кілограмів, десять кілограмів, ти там не купиш трошечки, молоко чотири літри, бабах. Тобто, ну, важко все на собі тягнути, але якщо в дві руки, в три, в три руки, або, в, або якщо є тележечка, ну, то таке, а, можна якось справитися. Просто тут навіть тих магазинів, і меблі, і одяг, і побут, і навіть якісь етнічні магазини, так, все одно нам, українцям, іноді хочеться чогось нашого, наших солодощів, наших якихось пряностів, консерв. У маленьких містах то не знайдеш. І може вам буде зараз казатися, що воно може не так і важливо, але поживши тут десь півроку, рік, два, три, дуже якось меланхолія <laughs> наступає за всім нашим домашнім українським. І в той же самий час тут є а, їжа інших культур, інших країн, яка також дуже класна. Тобто можна вибирати тут вибор, наприклад, індійської кухні, буде просто сотні ресторанів, сотні ресторанів китайських, тайських і ще якихось. Це дуже прикольно, що можна постійно щось новеньке а, спробувати, десь у нові міста ходити, а, ходити на концерти, ходити у театр. Тут просто, ну я кажу про Торонто, але у Ванкувері то воно дуже схоже, в Оттаві та в Калгарі трошки менше і в Едмонтоні, бо вони все ж е, менші міста. Я б сказала, мені там трошки було нудніше, але ми всі різні, і у нас усіх відрізняються вподобання і те, як ми собі бачимо наш ритм життя. Для тих, у кого є діти у великих містах, є можливість віддати їх на різні, на спорт, на танці, на усякі кружки, де дитина дійсно може розвиватися наскільки може. У маленькому містечку, якщо там є якийсь вчитель гімнастики, то це все, що там буде, або якийсь там футбол чи, чи баскетбол. Я сподіваюся, вам зараз не чутно, як позаду мене кричить людина. А якщо ви чуєте це, то я вибачаюся. Для мене це вже нормально, це Торонто, і ми до цього звикли. А, Я сподіваюся, що це надає вам трошки ідею про те, як тут життя відбувається у великих та у маленьких містах. І дивлячись із ваших обставин життя, який у вас склад сім'ї, яка у вас професія, які у вас мрії та амбіції на життя у Канаді, саме від того і буде залежати, де краще починати життя у цій новій країні. Ви можете бути саме тою людиною, для якої маленьке містечко – це ідеальний варіант. Бо ідеального варіанту насправді, такого, який підійде усім, не існує. Тут кажуть так, there's no one size fits all. Так, бо ми всі а, маємо свої унікальні таланти, мрії і можливості. Можливо, якщо я була би з іншою професією і була б не така <laughs> непосідлива, можливо, я б змогла жити у маленькому місті. Ми дуже намагалися кілька разів переїхати у маленьке місто. Я брала там відрядження, бо там дійсно може, можна ще купити і будинок, і набагато безпечніше жити. На жаль, у нас то не вийшло, і може я про це поговорю ще раз у якомусь окремому відео про маленькі міста, у яких ми намагалися оселитися і на березі озера, і десь там вже на півночі Канади, Онтаріо. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, дайте мені знати, я можу багато розказати, бо ми подорожували, ми дійсно подорожували. І, і не просто подорожували, а працювали і жили у тих маленьких communities, і дуже багато про них знаємо саме з внутрішньої сторони, з сторони саме того, як там все влаштовано, бо мене запрошували там працювати. Дуже дякую вам за перегляд. Я бажаю вам успіхів у Канаді, як, або де б ви зараз не знаходилися, я бажаю вам усього найкращого. Нехай ваші близькі будуть цілі, здорові, нехай Бог вас береже. І побачимося завтра.